В час війни рятувальники не лише ліквідовують надзвичайні ситуації, а й допомагають цивільному населенню. Наш герой постійно доставляє гуманітарну допомогу у прифронтові міста та села Запорізького регіону. На сьогоднішній день, після того як частина полиського району. Попала під окупацію російських загарбників. У нас залишилось два підрозділи, і вони знаходяться в місті Оріхові та в місті Гуліповеди. Я думаю, ви самі знаєте, яка там зараз ситуація. Тобто, з березня місяця там відсутнє електропостачання, водопостачання, газопостачання. Тому місцеве населення, яке залишилось на цих територіях. Воно потребує в першу чергу допомоги, допомоги, яку надають нам їм наші хлопці. Це і підвоз води технічної, оскільки води там взагалі немає. Це і підвоз гуманітарної продукції, це продукти харчування, гігієна, і також гасіння пожеж після прильотів. На жаль. До повномасштабного вторгнення Російської Федерації я працював в Пологівському районному управлінні в місті Пологах, до складу якого входило колишніх шість районів після децентралізації, тобто Гуляйполь, Оріхів, Токмак, Кам'янка, Більмак по-старому та Розівка. На сьогоднішній момент... Чотири з цих перечислених населених пунктів знаходяться під окупацією. Ми майже півроку знаходилися в окупації, і за ці півроку у нас були виїзди з окупованої території до міста Запоріжжя, тому таких випадків їх дуже багато. Скажу так, що кожен з цих випадків закарбувався в душі. Зараз ми працюємо, ми працюємо в Запоріжжі, проте ми здійснюємо виїзди до Ріхва, Гуляйпола. Постійно ми їздимо до наших хлопців, оскільки вони там несуть постійне цілодобове чергування з різним графіком. І хлопці знаходяться там. Тобто ми їздимо до своїх підрозділів. У нас там два підрозділи. Ми доставляємо гуманітарну допомогу до Оріхова та до міста Гуляйполе. Тобто, на жаль, проте там на сьогоднішній день залишились люди, які не хочуть покидати свої домівки з певних причин і вони проживають в цих містах. Як я й казав раніше, нема ні електропостачання, ні газопостачання, не працюють жодні магазини. Людям потрібна допомога. Звісно, там кожна родина доглядає 2, 3, 4, 5, 10 будинків своїх знайомих, які виїхали з зони активних бойових дій. Тобто вони там живуть, вони вже пристосувалися, вони зробили собі підвали, де вони проживають там влітку. Дуже велика проблема стоїть з водою. Вода технічна, вода питна, оскільки немає взагалі ні в Гуляйполі, ні в Оріхові водопостачання. Тобто ми доставляємо як і технічну воду, це хлопці з пожежних частин. Також ми доставляємо питну воду бутильовану з міста Запоріжжя до Оріхова та до Гуляйполя. І скажу так, що кожен підвал це як окрема родина. Ти вже коли приїжджаєш, ти знаєш, ти знаєш хто там проживає, аву Пані Світлана, ти вже приїжджаєш як до своїх до ріднесеньких. І вони, ну, це ті люди, які ще підтримують е, живий дух цих міст, що Оріхова, що Гуляйполя. Вони нас і підтримують, і кажуть ці слова вдячності. І з нашої сторони ми також їх і підтримуємо, і вдячні їм, що вони підтримують ці міста. Я думаю, кожного з нас війна застала вранку в ліжку, тому я пам'ятаю дуже добре цей момент, я пам'ятаю свою родину, пам'ятаю здивований стан дружини, шок у дитини. Старшої дитини йому тоді було 6 років, і моя донька, і було тоді 3 місяці, вона просто лежала в люльці в, в своїй кімнаті, вона просто лежала, дивилася, я дивився, я розумію, що я сам знаю, що робити. Тобто нас готували до різних ситуацій, проте до війни. Я думаю, кожен з нас не був готовий. Ніхто не мог повірити, що настане той період часу, коли треба буде збирати просто необхідні речі, це елементарний Елементарна сумочка, валізка, і ти береш і виїжджаєш, і все те, що в тебе було, що, до чого ти йшов ціле життя, воно просто залишилося, залишилося і все. І так, я одразу зібрав своїх дітей, жінку. Заїхав, одразу забрав маму і завіз їх просто до бабусі в село, це за 15 кілометрів від міста Пологи. Я думав, що там буде безпечніше їм. Проте, на жаль. На жаль це село сталося так, що воно перше попало в окупацію, ніж полони. І два тижні я не знав, що там відбувається, оскільки зв'язку не було. Будь-який зв'язок був неможливий, оскільки там проходила на той період часу лінія фронту, там відбувалися бойові дії. І тобто я тут два тижні я просто, як то кажуть, локти кусав, я не знав, що робити, як дізнатися, що з моєю родиною, що з моєю сім'єю. Потім, коли мені вдалося зв'язатися з ними, я зрозумів, що все, все вони живі. Вони просто перебували, то вони тиждень сиділи в підвалі. Це з урахуванням того, що в мене було тоді. Доньки три місяці вони також перебували в підвалі. Донька дуже сильно захворіла. Жодної ж розумієте, допомоги зі сторони Там лікарні ніякої не було, тому що ніхто не міг добратися до лікарні. Вони просто сиділи в підвалі. Я їх вивіз в середині квітня 2022 року. Також вивозив з окупації. Зараз вони перебувають на території України. Я хотів їх вивезти якнайдальше, там, за кордон, проте дружина сказала, що ні, я залишуся з тобою, я буду в Україні. Тобто, вони в Україні, але не в Запоріжжі. Перша відзнака була у мене за відзнака Міністерства внутрішніх справ. За відзнаку служби я отримав її в серпні місяці 2022 року. Це якраз той момент, коли я виїхав з окупації, тобто я вже розумів, що мені туди дороги вороття не буде, тобто вже дали зрозуміти окупаційні війська, що час спливає. Тобто я прийняв рішення, я виїхав до Запоріжжя і одразу. Був нагороджений за відзнаку в службі, нагородженим відзнаком. Цьому році також в мене на відзнака за відвагу на звичайні ситуації. Це наша відомча нагорода. Проте, на жаль, також не можу вам сказати, за що був нагороджений, з якого приводу. Окрім авіаційних бомб та артилерійських снарядів, велику небезпеку несуть набої стрілецької зброї. Тому як діяти у разі їх виявлення та яку загрозу вони несуть, далі у програмі. Стрілецькі набої, які дуже поширені е, зараз під час війни, е, адже це Звичайний та найрозповсюджений засіб ураження, як і піхоти, так і легкоброньованої техніки. Трілецькі набої можна вважати за такі, які мають калібр до 76 мм. Найрозповсюдженіший це калібр 545, це автомат Калашникова та 7,62 калібр, також автомат Калашникова. Також часто дуже зустрічаються калібри, Калібр 23 мм та 30 мм. Це БМП БТРи, на які встановлені гармати 4А46 маркування. Та на машинах БМ23. Калібр 545 та 762 розрахований на. Піхоту це звичайна стрілецька зброя, яка розрахована на піхоту, та також можна використовувати для ураження цивільної техніки. Ну тобто дуже легко броньованої техніки. Калібр вже 23 та 30 мм, він вже має бронебійну силу, він може вражати БМП БТР, також розрахований на піхоту, бо ці калібри мають такі типи снарядів, як осколкової дії, бронепробивної дії та фугасної дії. Тобто із цього виходить, що вони можуть пробивати товстий метал і своєю осколковою дією враження вражати осіб, людей. Всі вже ми знаємо, що ні в якому разі не можна торкатися, чіпати, переміщати і наближатися до всього, що має військовий характер, та як раніше казали, до того, що не так лежить або не твоє. Воно все несе дуже велику небезпеку. Якщо Калібри, малі калібри 5,45-7,62 ми їх, заприклад, беремо, вони дуже великої загрози не несуть, якщо їх там не брати, не кидати, то калібри 23 та 30 мм, які є там. Мають бронебійний характер. У них є донний підривач, який дуже чутливий до переміщення, до якогось фізичного воздействия чи просто переміщення. Він може вибухнути, бо вони мають свій підривник, який може спрацювати в будь-який момент. При виявленні такої небезпечної знахідки треба одразу дзвонити в службу порятунку на лінію 101. Генератор це альтернативне джерело енергії, яке на сьогодні є у багатьох. Про правила використання генераторів розповість наш фахівець. Як альтернативне джерело енергії можливо використовувати дизельний або бензиновий генератор. Під час встановлення генераторів необхідно дотримуватись наступних вимог. Це Відстань від стіни до генератора повинна бути не менше 6 метрів. Якщо стіна глуха, то допускається розміщення генератора на відстані не менше 1 метра. При підключенні генератора необхідно дотримуватись вимог виробника, а також підключення повинно здійснюватись електриком, який має на те право. Генератор необхідно розміщувати назовні, тому що при роботі генератора він Створює дуже великий шум та виробляє чадний газ. Саме тому необхідно його розміщувати на, відстані, на, на вулиці, на відстані 6 метрів від будівлі. Під час експлуатації необхідно, по-перше, перевірити стан електропроводки у генератора та стан підключення подовжувачів, які повинні бути виконані з надійних проводів та кабелів. Категорично забороняється під час експлуатації генератора палити, використовувати, відкритий вогонь, коли ми заливаємо пальне. Також зберігання пального необхідно здійснювати на відстані не менше 10 метрів від будь-яких будинків будь-якої ступені вогнестійкості. Забороняється підключення генераторів у ланцюговій послідовності. Це означає, що забороняється підключення генератора, до нього ще одного генератора і потім підключення до основної мережі, яка буде. Здійснювати альтернативне живлення електроенергії. Під час експлуатації генератора необхідно відключити основне джерело живлення від загальної електромережі, тому що при вратовому підключенні електромережі буде коротке замикання. Рада підключення до генератора залежить від самого генератора, тобто його потужності. Якщо в нас потужність генератора складає, наприклад, 3 кВт на годину, то забороняється підключати електроприлади сумарною кількістю 4,5 кВт на годину, тому що генератор не зможе виробляти необхідну кількість електроенергії що спричинить до пошкодження ізоляції та можливої пожежі. Якщо виникає пожежа, по-перше, необхідно набрати 101, вказати точне місце знаходження пожежі. За наявності вогнегасників категорії С, це для гасіння рідких та твердих речовин. Приступити до гасіння пожежі. Якщо немає, то зустріти пожежно-рятувальні підрозділи та направити їх по найкоротшому шляху до місця виникнення пожежі. На сьогодні наш випуск завершено. Бережіть себе та любіть Україну!